У Франції особливе ставлення до текстилю, в той час як в Україні, на жаль, поки що намагаються економити на цій відеовитрат, і даремно, тому що роль його складно перебільшити, текстиль спеція інтер'єру, його заключний акорд, як показує практика. Економія на тканинах істотно збіднює загальне враження. Карін Сажко поділилася з inmyroom прийомами, якими користується при оформленні декору, джерелами натхнення і подробицями робочого процесу. Карін Сажо – енергійна француженка і талановитий дизайнер в світі високої моди і розкоші. Вона почала працювати в кращих модних будинках Франції, створюючи дизайн аксесуарів і ювелірних прикрас. Тканини бренду Карін Сажо унікальні, їх виробляють на ткацьких фабриках Ліона, знаменитого центру французького ткацтва з століття, і текстильних підприємствах Флоренції, які обслуговують світові будинки моди. Карін, скажіть, як вплинув досвід роботи у відомих французьких будинках моди на створення колекцій під власним брендом? Досвід співпраці з кожним з будинків моди досі знаходить відгук у моїй діяльності. Гермес – це смілива робота з різними матеріалами, гумою, шкірою, склом, металом. Джон Галліано завжди требовательне ставлення до дрібниць і цілісності образу. Ніколи не забуду, як ми готували один з модних показів, і в якості аксесуара для одного із платів Джону Галліано принесли тканинну брошка квітка, справжній витвір мистецтва, занадто досконале. Я спитала шок і захват, коли у мене на очах модельєр заново затонував его з допомогою пакетика чаю і теплої води, а потім кинув на підлогу і потоптався по лепесткам. Тільки після цього він, задовольнившись результатом, закріпив цвіток на вбранні моделі для виходу на подіум. Но главним кумиром для мене завжди був французький кутюр'є Ів Сен Лоран. Я часто надихаюся творчістю маестро, великого знавця мистецтва і творця неперевершених чуттєвих жіночих образів. Кажуть, що у Франції особливе ставлення до текстилю в інтер'єрі. Це дійсно так? Так, звичайно. Французи дуже люблять гарний інтер'єрний текстиль, ми творчі натури і істинний богемний шик немислимий для нас без елегантних дорогих тканин, спадаючих мальовничими складками. Ви могли б собі уявити романтику бульварів Парижа, де кожен будинок повніть ізвестних художників, скульпторів і письменників, без вікон з балкончиками і поетичними гардинами? Я ні. Який текстиль, на вашу думку, типовий для французького стилю? Ще з дитинства я перш за все уделяю внимання кольором і орнаментів. Звичайно, величезний вплив на французьку моду зробила епоха правління Людовиків XV, часи блиску пані де Помпадур і Марії Антуанетти, палацова розкош, жаккард, гобелени і шовк залишаться в фаворитах у французів назавжди. Натуральні тканини, дамаські візерунки, сільські мотиви туаль де Жуї, Toile de Jouy, спрос на них пройшов крізь історію і дійшов до наших днів, вони завжди будуть синонімами французького стилю. Тому щороку я обов'язково створюю колекцію з современною інтерпретацією класики. Наприклад, колекція портьєрних тканин Транцанал принт барокового орнаменту з райдужної фольги по велюру, або колекція шелкових тканин Міднардіси, зроблена ручною печаттю традиційних сільських французьких візерунків в стилі туаль де жую на шовку. Оригінальний ескіз цієї тканини я намалювала, вибрала модні насичені кольори для фону і осучаснила класичний сюжет яскравою смугою живого кольору. І ще, безперечно, колоніальна історія Франції зробила її фанатами етнічних тем. Марокканські візерунки, вишивки і килими яскраві і песочне кольору алжиру, екзотичні фрукти з плантацій французької Гвіани. Придивіться, текстиль, шпалери, меблі або аксесуари з відгомонами цих мотивів ви обов'язково зустрінете навіть в класичному французькому інтер'єрі. Я теж люблю змішувати епохи і культури в своїх колекціях і створила несколько тканин з орнаментом з пір'я екзотичних птахів какао-бобів, листя папірусу. Якими тенденціями в текстильній моді ви могли б поділитися з нами? Знаєте, щоб не стати заручником ринку і швидкоплинності моди, дизайнер повинен вміти передбачати модні тенденції. Я завжди планую актуальність колекції як мінімум на 3 роки. Протягом цього терміну, а можливо і більше, вона не должна потерять гостроту стилю, свіжо і органічно поєднуватися з современними інтер'єрними декораторськими ідеями. Слідуючи підказкам своєї творчої інтуїції, люблю ризикувати і не піддаватися диктату ринку. Намагаюся не слідувати за модою, а створювати її сама. Мої останні тканини я створила в органічному стилі і зараз бачу, що не помилилася. Осінні інтер'єрні виставки та подіуми Паризького тижня моди рясніють синьо-зеленими і напівпрозорими тканинами, а морські хвилі і танець підводної флори. Частий сюжет в колекціях весна-літо 2016. Карін, у вас є улюблений прийом, який ви використовуєте в процесі текстильного оформлення інтер'єру? Так, у мене є своя маленька пристрасть, я обожнюю аксесуари. Це характерно для гайта кутюри. Закінченість модного образу розкривається в аксесуарах, рукавичках, прикрасах, капелюшку або сумочці, навіть правильно підібраних гудзиках, так і текстиль не зазвучить в інтер'єрі без химерних кистей і підхватів, розкішної бахроми або елегантної тасьми. В якості матеріалів використовую шовкові нитки, намистини з муранського скла, золотий шнур, патиновані деталі з різьбленого дерева. Дуже люблю кожну з цих штучок, напевно, тому що я 100% француженка. Інтерв'ю взяла Юлія Морозова, арт-директор компанії «Скол». Фотоматеріали надані компанією «Скол».